Друзі, привіт! Сьогодні 10 лютого, і це щоденний огляд криптоновин. Сьогодні у випуску про те, чому різке падіння біткоїна може бути не початком кризи, а ознакою нового ринку, чому великі інвестори не панікують, а навпаки накопичують, як скандали навколо відомих фігур впливають на індустрію, куди рухається Tether, чому ETF тимчасово втрачають гроші, як змінюється торгівля криптою і чому штучний інтелект дедалі тісніше переплітається з блокчейном, фінансами і навіть месенджерами. Починаємо. Падіння біткоїна 5 лютого стало несподіванкою для багатьох, але не для всіх. Засновник компанії Jump Free і розробник криптогаманця Aqua Wallet Самсон Мо вважає, що це падіння було радше аномалією, а не сигналом глибоких проблем. За його словами, ринок біткоїна змінюється сам по собі. Класичні цикли, до яких звикли трейдери, більше не працюють так, як раніше. Причина проста: дедалі більшу роль відіграють ETF, біржові фонди, через які інституційні інвестори купують біткоін у регульованому середовищі. Обсяги торгів у таких фондах уже перевищують торги на багатьох централізованих криптобіржах. Крім того, біткоін все глибше інтегрується у традиційні фінансові ринки і реагує на макроекономіку так само, як інші ризикові активи. Самсон Мо каже прямо: ніхто не може точно передбачити короткострокові рухи ціни, але зростання попиту з боку великих банків, суверенних фондів і навіть держав вказує на довгостроковий потенціал. Він говорить про нові біткоін-казначейства, інтерес великих фінансових структур, ініціативи США щодо посилення ролі країни як біткоін супердержави і навіть можливий випуск біткоін-облігацій. Саме падіння 5 лютого він називає чорним лебедем, рідкісною, майже статистичною аномалією і вважає, що дно ринку вже могло бути пройдене. Подібну думку поділяють і великі аналітичні компанії. У Бернштейн заявили, що нинішнє падіння – це найслабший ведмежий сценарій для біткоїна за всю історію. Компанія підтвердила свій довгостроковий прогноз – 150 тисяч доларів за біткоін до кінця 2026 року. Аналітики наголошують, зараз ринок переживає кризу довіри, а не проблеми з інфраструктурою. Немає системних збоїв, немає прихованого кредитного плеча, саме тих факторів, які зазвичай запускають справжні обвали. Біткоін під час макроволатильності поводиться не як тиха гавань, а як ризиковий актив. Частина капіталу тимчасово пішла в золото і акції компаній, пов'язаних зі штучним інтелектом. Але після пом'якшення фінансових умов ситуація може швидко змінитися. У Бернштейн також відкидають страхи щодо що розвиток ШІ вб'є біткоін. Навпаки, у світі автономних ШІ-агентів блокчейни можуть стати універсальною фінансовою мовою для машин. На цьому тлі інвестори уважно стежать за особистостями, які формують інформаційний фон індустрії. Навколо засновника Tron Джастін Сан розгорівся новий публічний конфлікт. Криптоблогерка Тен Тен, яка Раніше звинувачувала його в шахрайстві та маніпуляціях, опублікувала нові заяви і скріншоти листування. За її словами, Сан нібито просив змінити або видалити публікації, щоб не виносити конфлікт у публічну площину. Сам Джастін Сан ці звинувачування відкинув і заявив, що чутки не відповідають дійсності, а його команда зосереджена на боротьбі з кіберзлочинністю. Ситуація залишається на рівні взаємних заяв у соцмережах без незалежних підтверджень. Але такі історії ще раз показують, наскільки репутаційні ризики можуть впливати на сприйняття цілих екосистем. Паралельно великі гравці будують майбутнє індустрії. Компанія Tether, емітент стейблкоїна USDT, активно розширює штат і виходить за межі класичної моделі випуску токена. За даними Financial Times, компанія вже налічує близько 300 співробітників і планує найняти ще приблизно 150 фахівців. Йдеться не лише про інженерів, а й про напрямки штучного інтелекту, регулювання та венчурних інвестицій. Генеральний директор Паоло Ардоніо презентував бачення Tether як стека технологій свободи, екосистеми peer-to-peer рішень у фінансах, комунікаціях, енергетиці та цифровому інтелекті. При цьому компанія зберігає нетипову корпоративну культуру з фокусом на приватність і розподілену команду. Для посилення позицій у США Tether навіть залучає лобістів, пов'язаних із адміністрацією Дональда Трампа. На фінансових ринках тим часом спостерігається протилежна динаміка. З біткоін та Ethereum ETF за тиждень вивели майже 500 мільйонів доларів. Відтік триває вже третій тиждень поспіль, а загальна сума перевищила 4 мільярди. Найбільший відтік припав на 4 лютого. Це виглядає тривожно, але аналітики наголошують, ETF – це короткостроковий інструмент, і їхні потоки не завжди відображають реальний довгостроковий попит. Трейдери ж намагаються працювати в умовах підвищеної невизначеності. Один із технічних аналітиків описав одразу три можливі сценарії для біткоїна і ETF: від пастки для биків до повного В-подібного відновлення. Суть проста: ринок зараз тонкий, нервовий і легко піддається маніпуляціям. Для біткоїна ключовим залишаються рівні 70 і 80 тисяч доларів, для Ethereum зона навколо 2200. У такій ситуації експерти радять не гнатися за швидкими рухами і працювати дисципліновано. А на перетині крипти та ШІ з'являються нові амбітні проекти. Співзасновник CEO Crypto.com Кріс Маршалек придбав домен AI.com за рекордні 70 мільйонів доларів і запустив платформу для створення автономних ШІ-агентів. Такий агент може не лише відповідати на запитання, а й виконувати дії від імені користувача, керувати завданнями, працювати з іншими застосунками і сервісами. Платформа орієнтована на масового користувача і пропонує базовий функціонал безкоштовно. Безпека при цьому стає ключовим питанням. Біржа Bitget спільно з компанією BlockSec представила стандарт безпеки UAX. Це модель універсальної біржі, де в одному аккаунті поєднуються криптоактиви, токенізовані інструменти і традиційні фінансові ринки.
Новий стандарт робить акцент не на окремих заходах, а на системній перевірюваній стійкості всієї платформи від платоспроможності до захисту даних і моніторингу ризиків за допомогою ШІ. Ще одна тема, яка регулярно лякає ринок – квантовий комп'ютер. Аналітики CoinShares заявили, що реальна загроза квантового злому для біткоїна сильно перебільшена. Потенційно вразливими є лише близько 10 тисяч біткоїнів, мізерна частка від загальної пропозиції. Навіть за оптимістичного розвитку квантових технологій атаки на такі адреси залишаються практично нереальними в найближчі десятиліття. Біткоін, за словами експертів, далекий від небезпечної зони. На ринку ШІ інфраструктури тим часом крутяться мільярди. Інвестиційна компанія Apollo Global Management готує фінансування на 3-4 мільярди доларів для закупівлі чипів NVIDIA, які будуть здаватися в оренду компанії xAI Ілона Маска. Модель оренди обчислюваних потужностей дозволяє ШІ компаніям швидко масштабуватися без прямих витрат на дороге обладнання. За оцінками ринку, у 2026 році витрати на ШІ інфраструктуру можуть перевищити 600 мільярдів доларів. І нарешті новини з екосистеми Telegram. Фонд TON Foundation представив TON Pay – платіжний інтерфейс для міні-застосунків у Telegram. Простими словами, це спосіб приймати криптоплатежі прямо всередині месенджера без складних налаштувань. Рішення підтримує Toncoin і стейблкоїни, працює менш ніж за секунду і орієнтовано на аудиторію понад мільярд користувачів Telegram. Це ще один крок до того, щоб криптоплатежі стали звичайною частиною повсякденного життя. У підсумку сьогоднішні новини показують, ринок переживає непросту, але зрілу фазу. Менше ілюзій, більше інституційних грошей, тісніше переплітання крипти, фінансів і штучного інтелекту. А на цьому це все. До зв'язочку, друзі, у наступному випуску.